Виїхали ми, трошки порубали палку, подивилися, як воно працює. В нас рубящого котка ніколи не було, то така штука. Фон поля, все перерубане, тепер буде дискувати, ну, набагато краще. Я думаю, краще воно й зариє. Ну, пішіть подивимося, що воно підрубало. Ну, перебиває ось так. Ще в нас воно було трошки підгорнуто, бо робили ми міждурядку. То де в міждурядку, ну, в ложбинку попадає, то бачите, трошки є більша палка. Ну, це вже не є критично. Фон поля є, зроблено, буде тепер, ну, та набагато буде удобніше це все обробити тепер. Все чітко. По цьому агрегатові, це в нас 4-метровий, ще поки що нічого не можу сказати. Все на місці, все працює ідеально, трошки краска на ножах підтерлася і все. І чим удобний він? Тим, що 6-метровий потрібно складати, а цей на гідравліці підняв і погнав додому. Так що отакий агрегат. До речі, на всю техніку Гермес до кінця цього місяця, на всю, яка в них не є, від мене знижка. Так що дивіться, кому потрібно, звертайтеся.